Та не переймайся ти так.
Ви про що?
Ну, ходиш навколо Анатоля, рюмсаєш, всі ми за ним сумуємо, кожен по-своєму.
А, та ні. Це в мене просто початкові ознаки гострого конспіративного захворювання.
Ти хотів сказати респіраторно?
Ну, я так і сказала.
Угу, почулось.
До речі, до вас відвідач.
В сенсі відвідувач?
Я ж так і сказала.
Знов почулось. Хто там?
Доброго дня, вам по...
Повістка! Нарешті! Буду капеланом або парамедиком.
Перепрошую, ні, це посилка, це стара пошта.
О, асистентко, принеси швидше, це, напевно, нове завдання від продюсерів. Бігом!
Дякую. До побачення. Даруйте, пане професоре, але це не від продюсерів.
М? Ну?
Відправник якийсь Га- Ганнібал Лектер?
<coughs>
Добре, все що?
Що?
Ну, чорний пакет. А, і супровідна записка «Повертаю Анатоля».
Ти жартуєш?
В жодному разі.
Так, для цілого Анатоля цей пакет замаленький. Тому спробуємо це відкрити.
Це небезпечно?
Я не знаю. Можливо. Так. Асистентка, ножиці. Угу. Ну, добре. Ножиці. О! Угу. Шановний ведучий, як я визнав у застільній бесіді з Анатолем, хоч я її і не поділяю, але ваша точка зору, що у Всесвіту є творець.
Що у Всесвіті є Творець, який також дав людству незмінні моральні закони, є зрозумілою та послідовною. Я особисто вважаю людину випадковим результатом еволюційних процесів, а мораль, відповідно і послідовно, умовностями та продуктом хімічних процесів людського мозку. Переконання ж Анатоля, який тримається за моральні принципи і одночасно є еволюціоністом, є дещо непослідовними.
Я планував зробити йому послугу і практично провести з ним еволюційний процес невиживання слабкої ланки. Проте я вирішив дати вам шанс довести Анатолю ваші погляди у новому сезоні. Якщо Анатоль прийме вашу позицію, тоді отримаєте його цілого, живого і майже здорового. Якщо ви його не переконаєте, тоді піде на біфштекс. До речі, вам дається сім спроб. Бажаю успіху або поразки.
Поразки. Ганнібал Лектер. Анатоль. Ого. Флешка. Накопичувач. Асистентко, йди сюди, тут нічого страшного.
Фух.
Це що у тебе?
Ковролол.
Тобто корвал... Байдуже, дай сюди. Так, це вмикай, тут Анатоль. І зроби мені свіжого карпатського чаю з м'яти. Давай. Доброго дня. Вітання, ти Анатоль? І так, і ніт. На прохання Ганнібала Ілон Маск дозволив протестити його розробку чіпа, який вживляється в мозок об'єкта і за алгоритмами штучного інтелекта створюється мета-людина, її віртуальна нейрокопія, яка має зв'язок з об'єктом на квантово-інформаційному рівні. Тому можете називати мене Метанатоль. Все, що він знає і думає, знаю я. Так само і він знає те, що думаю і знаю я. Для вашого комфорту мені додана функція української мови на базовому рівні, яка може еволюціонувати, тобто розвиватися. Ого ж бо! А тож бо, я готовий дискутувати з вами в стилі Анатоля. Нагадаю, що ви обіцяли розповісти теорію походження світу і життя альтернативну еволюційній. А вже ж бо! Так, дійсно, я протягом цілого сезону розповідав про нелогічність, ненауковість і навіть абсурдність теорії еволюції. Прийшов час розповісти про її альтернативу. Ти хочеш сказати, що еволюційна теорія не наукова, а замість неї розповісти біблійну казочку в стилі «І створив Бог, і сказав Бог, і з'явились риби, птахи, плазуни, тварини, люди», як науковий опис? Ха-ха-ха, не сміши мої рудименти.
Так, дійсно, впізнаю Анатоля. Ну скільки раз повторювати? Біблія – це ж не наукова монографія, яка аналізує наукові дані і на їх основі робить якісь теоретичні припущення. Така література з'явилась тільки в сімнадцятому столітті. Звісно, що від Біблії, як від Божого Слова, очікується, що вона принаймні не буде суперечити науковим даним, не теоріям, а даним. Біблія узгоджується з науковими даними? З якими? Ось еволюційна теорія ґрунтується на наукових фактах. Ну і чого ти пінишся, якщо нема альтернатив еволюційній теорії в тлумаченні наукових даних? Так, зазвичай це те, що говорять еволюціоністи. Нібито не існує альтернативи еволюційній теорії в поясненні наукових даних. Будь-які інші теорії, які не ґрунтуються на таких самих передумовах, як теорія еволюції, оголошуються ненауковими. А якщо вони десь мають точки дотику з священними текстами типу Біблії, Корану, Авести чи чогось подібного, вони взагалі оголошуються релігійними. Насправді існує цілком альтернативна еволюційній теорії, що ґрунтується на наукових даних. Але перш ніж про неї, давайте вияснимо, як народжується наукова теорія і що робить її науковою. Давайте розбиратись. Отже, найперше, будь-яка наукова теорія з'являється одним з двох способів – брунькуванням або клонуванням. Жартуєш? Звісно. Геть звідси, жартівнику. Насправді, наукова теорія з'являється або як припущення без практичних даних, або як узагальнення існуючих практичних даних. Перший вид ще називається дедуктивною теорією, а другий – індуктивною теорією. В чому різниця?
Я знаю. Ось ваш чай. Я читала. Дедукція – це метод Шерлока Холмса.
Кого?
Ну, Шерлока Холмса. Він збирав речові докази, а потім за допомогою методу дедукції шукав злочинця.
А ось це вже помилка, умисна або випадкова, сера Артура Конан Дойля, який своєму персонажу Шерлоку Холмсу приписав метод дедукції, хоча насправді він використовував метод індукції. Поясню простіше. Дивись. Ось це пакетик, і я роблю висновок, що туди його хтось кинув. І мій найкращий варіант – це значить, що ти його туди кинула. Це індуктивний метод. Я зробив висновок з того, що є чай, пакетик і ти. А тепер я роблю дедуктивне припущення, що мій чай знову, як завжди, ти перецукрила. Пробую. І на практиці виявляється, що ти його взагалі не поцукрила. Занадто просто?
Зараз ускладню. Для цього використаю маркер та дошку. Шерлок Холмс збирав докази, проводив спостереження та експерименти і на підставі цього висував припущення, хто є злочинцем. В більшості випадків його припущення справджувались. Це індукція. А ось інспектор Лестрейд найчастіше швидко висував припущення, хто є злочинцем, а тоді шукав докази. Це дедукція. У випадку з інспектором Лестрейдом його припущення найчастіше не справджувались, тому що докази їм суперечили. Ну, якщо вже дуже об'єктивно, то Шерлок Холмс поєднував індуктивний і дедуктивний методи. Як вони працюють у науці? Приклад. I am геніальний сір Ісаак Ньютон. Можна only Sir або father класичної фізики. І в мене саме час для геніальних відкриттів. З геометрії, або з геофізики, або з герменевтики, адже я й теолог. Підозрюю, що зараз мені на голову впаде цей фрукт. І з'явиться ге... гематома. Вона також, але і геніальна ідея. Що стало причиною падіння цього фрукт на мою геніальну голову? Correct. Гравітація, яку я математично описав як класичну теорію тяжіння імені мене. Я сподіваюся, всім зрозуміло, що це чисто індуктивна теорія, адже вона спирається на явище, яке ми споглядаємо щодня і навіть приймаємо в ньому участь, як гравітаційна взаємодія матеріальних тіл в просторі та часі. Чо? Ти... Та хто ж чай випив? А ще сер Ісаак на основі експериментальних даних вивів три закони класичної механіки, також імені себе, тому вони відомі як три закони Ньютона. Ось так їх сформулював сам сер Ісаак.
О, я їх в школі ніколи не могла запам'ятати і зрозуміти. Ну, поясніть.
Е, можна, але мені для того потрібен м'яч. О. М. Перший закон інерції. Якщо не копнеш, не полетить.
Гол!
Спокійно! Це був другий закон сили, як копнеш, так і полетить. Але це не рахується. А ось це закон протидії. Якщо копнеш, будь готовий отримати у відповідь. Але, Петрович, ну то ж не я, за що? То вона. Так ось, ці закони гравітації і механіки є чисто індуктивними, тому що їх можуть досліджувати, вимірювати та експериментувати з ними не тільки науковці, а й звичайні люди, хоч щодня. А ось далі цікаво. Припустили, що ці закони, які виміряли і дослідили на Землі, діють так само і за її межами. Тому це назвали законом всесвітнього тяжіння. Однак на практиці ніхто не вимірював, чи працюють ці закони так само на інших планетах, в інших зоряних системах і взагалі в інших галактиках. Однак в процесі дослідження ближнього і дальнього космосу все більш досконалими телескопами виявили, що в космічному масштабі закони гравітації та в його рамках небесної механіки діють трошки по-іншому. В принципі, про це вже здогадувались і Кеплер, і сам Ньютон, тому назвав свої закони законами небесної механіки. Але після нього вчені зрозуміли, що опис цими законами реальності космосу потребує корекції. Успіху досягнув у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, звісно, Альберт Германович Ейнштейн, який в своїй загальній теорії відносності пояснив дію теорії тяжіння в космічних масштабах з врахуванням деформації простору та часу. Важливо, що його теорія містила як індуктивну частину, яка спиралась на експериментально доведені факти, так і дедуктивну, тобто гіпотетичні припущення, які ще потрібно було довести або спростувати, що, до речі, і робили наступні науковці. Крутість в тому, що індуктивна частина загальної теорії відносності вже рутинно використовується в багатьох сферах, в тій самій астрономії, космічній інженерії, системі супутникової навігації і тому подібне. А ось її дедуктивна частина містить і припущення, і фантазії, і відверту фантастику, що втім не приховують і самі науковці-космологи. І подібна ситуація склалась на іншому рівні – атомарному. Досліджуючи атом, науковці виявили, що там тяжіння та механіка діють також по-своєму, тому з'явилась квантова фізика, яка, до речі, так само має індуктивну частину, тобто експериментально доведені факти, та дедуктивну, тобто припущення, які засоби масової інформації часом подають як сенсаційні відкриття, які потім квантові фізики спростовують. Даруйте, відволікся на іншу тему, ну, але вона прекрасно ілюструє тему, про яку ми говоримо. А тепер увага! О, світло вирубили. Ну я ж не такої уваги просив. А це, скоріш за все, надовго. Доведеться продовжити наступного разу.
О, і в сусідів світла нема. Алло? Алло? Обленерго? Тут в пана професора вимкнули світло, і то не по графіку. Перевірте, будь ласка. Так, вулиця Наукова, будинок професорський. Угу. Як не вимикали? В пів району немає світла? Стрибок напруги у будинку пана професора? О-о. Ні, приїжджати не потрібно.